Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. Це коротеньке відео хочу присвятити колірній схемі в програмі orcaslicer. А поки що підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку, можливо, пізніше захочете, якщо відео вам сподобається. Почнемо. Ну, це буде досить коротке, я думаю, відео все ж таки. Тут нема про що якби говорити особливо, але можливо для новачків буде корисно. Тому що, як я нещодавно виявив, не всі користуються цими якби функціями цієї колірної схеми, а вона дуже корисна. Ну, хоча б, як от на початку ми бачимо, що тут можна зняти чекбокси і подивитися там той чи інший варіант друку. Ну, як? Ну, тобто зовнішні стінки, внутрішні стінки, якщо вам потрібно вимкнути, щоб подивитися якісь інші варіанти, там верхній шар, заповнення. Ось таким чином, наприклад, що залишається. Ну, корисно, коротше. Я рекомендую користуватися. Також, якщо ви не знаєте, де у вас шов, то от зараз в мене ввімкнута ця функція, але за замовчуванням в орки, здається, вона вимкнута. Можливо, помиляюся, в пруші точно вимкнута. Останній раз я відео робив саме для пруші про цю схему. Там воно легендою називається, неважливо. І от я десь вимкнув, ага, підтримку вимкнув. Давайте далі перейдемо. Філамент. Ну, це корисно для того, хто друкує через екструдер, в якого там декілька філаментів одразу входить, такі як там на Bambu Lab екструдери. Я, ну, наскільки я зрозумів, тому що сам я не використовував. Але б тут, певно, щось би ще показало. Швидкість. Корисна штука, щоб виявити, де у вас може виникнути провисання, коли у вас хотенд буде уповільнюватися. От тут в мене, наприклад, із двохсот швидкість буде падати до двадцяти, і це, ну, якби різкий такий перепад, може бути якась похибка. Ну, в мене Prusa Advance, вона, я так наскільки зрозумів, досить допомагає в цьому плані. І там підбирає, якщо, якщо якісь такі повороти різкі, там перепади. Ну, в принципі, я друкував цю модельку і все було ок. Але я друкував швом нуль дванадцять, тому там провисання мінімальні, оскільки він досить швидко охолоджується. До охолодження ми ще дійдемо. Функція, ну от по швидкості я частенько дивлюся.
Але частіше все ж таки, так, по черзі. Висота шару, ну, таке це, якщо ви динамічно там змінювали висоту з таким чином, то воно вам підсвічуватиме. Ширина лінії, ну тут зрозуміло, також дуже корисно, щоб побачити, де буде, ну, яка динаміка по зміні ширини лінії під час друку. Кольорами вам показую, що не весь філамент буде видавлюватися із тою товщиною, яку ви задали. Ну, це у режимі Арахн. Саме ось тут можна подивитися Арахн. Якщо класичний, то тут буде більш він однорідним, наскільки я так пам'ятаю по пам'яті. Я його не використовую. Ну так, от як ми бачимо, тут, в принципі, все нуль сорок шість, тобто він не динамічний. Але всі використовують Арахн. Тому що, ну, тут найправильніші товщини, наскільки я можу зрозуміти. Саме ту товщину, яку ви там задали, вона буде така, як треба. В даному випадку тут нуль сорок три в мене використовується. І з деякими перепадами для заповнення ліній. От, навіть до нуль сімдесят вісім, де не доскакає. Ну, перейдімо далі. Це так, це скоріш корисно вже більш просунутим, мабуть, друкарям для такого динамічного управління цими товщинами. Хоча, не знаю, я з самого початку дивився на ці кольори і коригував свій друк в залежності від. І от дійшов до цієї функції, яка найкорисніша, на мою думку, оскільки показує потік, тобто в одиницю часу, в секунду в даному випадку, скільки видавлюється філаменту. І це прямо впливає на швидкість друку. Ну, потік ми знаємо, де налаштовувати. Це ось тут. Об'ємне обмеження швидкості. Як мені колись хтось пояснював в коментарях, багато там я сперечався. Ну, як на мене, об'єм, об'ємне обмеження швидкості каже саме за себе. Ну, тобто це обмеження швидкості, а не функція, яку можна виставити там будь-яку цифру. Як ви бачите, тут у мене навіть до тридцяти не доходить, але це тільки через те, що я маю висоту шару нуль дванадцять, тому тут потік досить таки невеликий. По цьому ми можемо що зрозуміти, що якщо сильно завишимо, якби піднімемо цей параметр, у вас буде тріщати якби шестерня подаюча. Ну, коротше, екструдер буде пропускати філаменти, у вас буде пропуски виникати. Тому завищувати це не можна, і по потоку ми можемо бачити, де він більший, де він менший. От як ви бачите, тут ширина лінії змінюється, відповідно, і збільшується потік до максимального.
Таке. Ну і він тут динамічно змінюється, в залежності від ширини лінії. Е, ну, а тут він якби невеликий, тому що час друку змінюється, тому що це міст. Також потрібно розуміти, що це відбувається також ще із-за уповільнення друку, а не тільки із-за того, що товщина чи ширина лінії збільшується. Але в більшості, ну, все ж таки, це залежить от, від висоти шару і ширини. Тому в мене для налаштування нуль шість, от, наприклад, тут, е, якщо ви можете побачити, так, куди я зайшов? А, тринадцять, навіщо я листав? тринадцять міліметрів кубічних, тому що мій якби, екструдер, хотенд, він не справляється з такими ширинами. Це коли я тут, тут оберу, наприклад. Хоча ні, не буду обирати, заново не хочу скидати. Е, так, поверну назад. Ну і далі час шару також корисно. Можна налаштувати більш плавніше швидкість обертання кулера, ну, охолодження саме, охолодження деталі. Якщо знаєте, де у вас там час, який. Тому що охолодження працює саме від якби, часу. Швидкість вентилятора, поріг мінімальної, поріг максимальної. Тобто це все з, ну, із швидкості виходить, ці всі параметри. Я думаю, це всі розуміють. Я про це робив відео. Тобто, якщо час шару високий, буде охолодження менше. Ну, я тут максимізував усе, тому що деталька невелика, друкується вона досить швидко, шари також досить швидко, тому там все в мене на максимум. Час шару тут журнал, я не знаю, що це за функція, якщо чесно, але щось вона також означає. <laughs> Напишіть в коментарях, хто знає, що це за журнал. І от швидкість вентилятора, я її просто тут максимізував, але якщо змінити, от, наприклад, тут зробити десять, тут зробити п'ять. Має вже змінитися. Не змінилося. Ну, він маленький, тому воно так. Якщо зробити діапазон більший, то від десяти до ста, то я думаю, зараз уже зміниться. Ну так, уже трошки змінилося. От сімдесят дев'ять, ну трошки повільніше обертається. Це тут, мабуть, найбільший час друку просто припадає, тому так. Це дані детальки не так і корисно. Я зробив максимально. Чому? Тому що багато таких нависаючих елементів, які хотілося б, щоб добре продрукувалися. Тому я максимізував, ні на що не вплине, друкується досить швидко.
Він там ніде не відірветься від столу. Якщо, ну, коли це, наприклад, довгодрук, довгий друк, то через ці всі охолодження може підвертатись край. Ну, я в минулому відео про це говорив. Ну і температура, останній параметр. В даному випадку динамічно я її ніде не змінював, тому вона в мене стабільна. Ну і це, в принципі, все. По цих налаштуваннях я рекомендую час від часу якби, ну, звикнути, привчити до себе, перевіряти. Це корисно для того, щоб розуміти, як його правильно друкувати і які можуть виникнути проблеми. Там, можливо, з потоком у вас щось не так, коли там ви чуєте якусь тріщотку в екструдері, або там, ну, швидкість завищена. Але я ж кажу, я виставив просто двісті міліметрів на секунду на всіх параметрах, взагалі не морочуся, ну, крім першого шару, як ви можете побачити. І обмежив це все потоком, і все. І в залежності від потоку у мене вже буде динамічно регулюватися швидкість друку. Ну, це ж найпростіше, як на мене. Хто б мені там що не писав, не говорив, що це все не так робиться. <laughs> Ну, як, якщо воно в мене чудово працює, то воно в мене буде далі працювати. Хто б мені там що не говорив. Ну, це трошки відхилення від того, про що я зараз говорив, про цю легенду, кольорну схему. Але я просто говорю, що за допомогою цієї схеми можна визначити параметри друку. І я саме так це і роблю. Я просто виставив там, наприклад, ну, давайте зараз. Ось так. Згенерував. Ну, тут, правда, змінилась підпорка, але неважливо. І дивлюся по висоті шару. Вже тут висота шару, як ми бачимо, нуль тридцять один, виходить. Да. Ну, певно, через те, що від нуля до максимальної висоти воно не може бути по нуль три, тому він його так нарізав по тридцять одному. По швидкості ви вже бачите, що тут вже не двісті, тому що навіть менше ста вісімдесяти де не де, сто шістдесят, тому що в мене обмеження йде, але, але ні. До речі, навіть при тридцяти це вже з цими параметрами воно друкувати не може із двохсот міліметрів в секунду. У мене, оскільки хотенд не справлятиметься, я обираю тринадцять. І це вже от скільки? сто. Де не де сто, а так то взагалі вісімдесят міліметрів в секунду друкуватиметься. Якщо тип лінію обрати, то це все одно швидше, ніж друкувати із нуль дванадцять при швидкості двісті міліметрів в секунду. Ну і таке. Якщо це відео було вам корисне, то поставте вподобайку. Якщо ні, то дизлайк поставте. Будь-яка реакція, в принципі, поширює відео. Ну, підпишіться, дзвіночок вімкніть і до зустрічі.